Землею, яка запущена, не просто з неї мати якийсь прибыль уже таку велику. Це років 5 треба її тільки вичухувати. Ну, в цьому році ми, люди попередісковували соняшники, але ми взяли 8-10 центнер. Тобто отак, до тони соняшника взяли. Це, звісно, плюс. Коричневим льоном займаємося вже років 15. Урожайність в цьому році була 14 центнер. ICL, вони вже великі, ці бічні пагони, да?
Лопаті, гарна точка роста, хороший приріст, я б сказав би, таки не витягнутий. Розложисті листочки. Там, де був агроліф, рослинка та також відчула трошечки, але це все рівно було не той процес. Тобто не було розтріскування, була гарна архітектоніка, ріпак собі сформував досить комфортну розетку і так само показав уже по урожайності до 41 центнера.